Пане Дмитре, рік тому вас було призначено на посаду посла України в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це відбулося вже на початку повномасштабної війни, в дуже важкий час для нашої батьківщини. Скажіть, будь ласка, на яких пріоритетних напрямках ви зосередили свою роботу перший рік і яких результатів досягнули?
Коли мене призначили послом України в Об'єднаних Арабських Еміратах, дійсно ми всі маємо пріоритети, і мої пріоритети також допомагати на дипломатичному фронті наближати нашу перемогу. Ви знаєте, що в листопаді минулого року президент оголосив про українську формулу миру, яка складається з десяти пунктів. І одне з найважливіших завдань для кожного дипломата – це просування формули миру як інструменту досягнення повноцінного миру в Україні. Це найбільший пріоритет. Далі, звичайно, Україна і українці потребують гуманітарної допомоги. Над цим ми теж працюємо, і за домовленістю президента України Володимира Зеленського і президента О А Е така допомога була виділена урядом Об'єднаних Арабських Еміратів на гуманітарні потреби українського населення у сумі сто мільйонів доларів. І ми вдячні за це уряду О А Е. Ось, як кажуть, поки ми з вами говоримо, чергова гуманітарна допомога для дітей, для школярів вже в Україні. Тому друге, другий пріоритет – це підтримка наших українців в Україні в гуманітарних питаннях. Третє, звичайно, це подальша консолідація міжнародної підтримки. І тут також Об'єднані Арабські Емірати підтримали найбільш важливі і принципові резолюції Генеральної асамблеї О О Н, які стосуються принципів територіальної цілісності, суверенітету. Це теж дуже важливий інструмент досягнення миру і досягнення справедливості для України.
Пане Дмитре, я знаю, що у вас була можливість протягом року спілкуватися з нашою громадою. Скажіть, будь ласка, яке враження вас від нашої спільноти і на які напрямки ви порадили би громадянам звернути особливу активність?
Дякую за можливість відповісти на це дуже приємне запитання. Насправді, у нас чудова громада в Об'єднаних Арабських Еміратах, які своїм патріотизмом допомагають нам, дипломатам, переконувати своїх друзів, еміратів, громаду, спільноту в Об'єднаних Арабських Еміратах в тому, що правда за Україною. Друге, звичайно, для нас дуже важливо в рамках культурної дипломатії, щоб наші громадяни і співвітчизники, які проживають в Об'єднаних Арабських Еміратах, продовжували поширювати інформацію про нашу культуру, про нашу історію, про наші традиції. Це теж дуже важливий елемент нашої роботи, і кожен громадянин України, який проживає в Об'єднаних Арабських Еміратах, посол культурної дипломатії.
Мені також дуже приємно, що на території Об'єднаних Арабських Еміратах діють недільні школи для наших маленьких українців, які вивчають українську мову, пізнають українську культуру, дізнаються про українську історію. Це дуже важливо, щоб вони знали, як далеко б вони не знаходилися від України, про себе, більше про себе. Дуже багато заходів проводяться нашими громадянами. Це і заходи, присвячені вишиванкам, це кулінарна дипломатія, чудовий захід, який нещодавно відбувся в Дубаї, і багато іншого. Я вдячний кожному і кожній за такі заходи. Вони дійсно підкреслюють унікальність українців, унікальність нашої культури, нашої історії. Це дуже важливо.
Скажіть, будь ласка, в яких ініціативах посольство могло б надати підтримку нашій спільноті?
Ви завжди можете розраховувати на будь-яку підтримку посольства, і ми готові долучатися до всіх заходів, які проводять наші українці в Еміратах. По можливості ми будемо допомагати всім, чим ми можемо на цьому етапі допомогти. І ми також розуміємо, що нам потрібно велике приміщення, нам потрібно згуртувати всю громаду під одним дахом. Ми також працюємо над цим разом з місцевою владою. Я дуже сподіваюся, що вже наступного року у нас будуть приємні новини з цього приводу. Також ми готові поширювати і популяризувати інформацію про заходи, які проводить наша громада, робити їх спільно. Це можуть бути культурні заходи, кулінарні, будь-які інші. Ми також готові спільно працювати над тим, щоб допомагати Україні збирати гуманітарну допомогу. І моє побажання до всіх українців, які проживають в Об'єднаних Арабських Еміратах, це гуртуватися. Гуртуватися для того, щоб разом робити ще більше. Коли ми згуртовані в один кулак, тоді ми можемо досягати більшого, і наш прапор майорить ще вище.